Запуск текстильного принтера. Вмикаємо живлення бази, після чого починається рух до переднього кінцевого датчика. Стільниця виїжджає, стає в режим готовності. Саме з цієї позиції, коли стільниця знаходиться в передній частині бази, можемо починати вімкнення самого принтера. Для цього на панелі керування вмикаємо живлення принтера та вмикаємо безпосередньо на панелі принтера. Починається ініціалізація в штатному режимі. Принтер стає в готовність, сигналізуючи про це зеленим світловим індикатором. Повернемось до панелі керування. На панелі керування у нас є живлення бази, живлення принтера, енкодер, що регулює висоту стільниці, кнопка відправки в друк, кнопка виведення стільниці. Яким чином працює енкодер? Обертаючи його праворуч, стільниця опускається, обертаючи ліворуч, стільниця піднімається. Всі ці рухи дуже плавні і точні, дають можливість чіткого виставлення висоти стільниці відносно друкуючої голівки. Відправляємо принтер в режим друку. Для цього натискаємо клавішу, стільниця їде до заднього кінцевого датчика, робить невеличкий калібровочний відкат і стає в готовність. Саме з цієї позиції, коли стільниця знаходиться в задній частині принтера, ви можете запускати файл в друк. Відправка в друк. Фіксуємо на стільниці необхідну заготовочку. Відправляємо стільницю до задньої частини бази в режим друку. Принтер в готовності. Переходимо до програмного забезпечення Acrorip. Налаштовуємо позицію, необхідні параметри, після чого відправляємо файл в роботу. Файл готується, передається на принтер. Починається процес друку. По завершенню завдання стільниця автоматично виїжджає в режим закріплення нової заготовки.